Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, ринок у нас нарешті полетів угору, і це реально сталося. Хоча, чесно кажучи, навіть я в першу чергу подумав, що це знову CoinMarketCap підкинув нам якісь жарти. Але ні, це дійсно правда. У четвер, 8 травня, крипторинок показав одне з найсильніших зростань за останні місяці. Біткоін у нас пробив 100 тисяч доларів, ефір злетів до помітки в 2500 доларів, а альткоїни почали оживати, ніби зомбі після халвінгу. І от що цікаво, це зростання відбулося на фоні, здавалося б, суцільного негативу. ФРС знову похмуро заявив, що до своєї інфляційної мети вони цьогоріч не дійдуть. Джером Пауелл серйозним обличчям вийшов, подивився в камеру і сказав, що чекати зниження ставок не треба. До цього він також додав, що поки діють трамповські тарифи, інфляція буде продовжувати рости, як ціни на пиво під час євро. Ну і, звісно ж, ставки, відповідно, теж будуть триматися високо. І тут, як грім серед ясного неба, ринок летить вгору. Біткоін, ефір, альткоїни – все, що вчора лежало у вашому портфелі червоним ковром, сьогодні зеленіє, наче весняна трава. А знаєте чому? Головною причиною є те, що США таки домовилися з Великобританією. Так, це, звичайно, поки що не глобальна умова про мир у всьому світі, але хоч щось. Вони знизили тарифи, і це показало, що з Трампом таки можна домовитись. Якщо вже британці змогли, то може й інші підтягнуться. Ну, звичайно, крім Китаю, бо з ним усе складніше, як і з оновленням MetaMask. До речі, угода з Китаєм – це не просто бажано, це насправді ключ, бо поки тарифи не знижені, інфляція буде штовхати ставки вгору, а це не найкраща новина для крипти. Ризиковані активи також ставки не люблять, але, як то кажуть, у кожній грі є свої нюанси, бо, попри всі погані новини, глобальна грошова маса зростає, а отже ліквідність в ринок надходить. І ще одна новина – інститути знову накопичують біткоін, причому досить таки активно. Це вже не якісь хом'яки, які скуповують якісь дріб'язки біткоїну, це насправді кити. І ажіотаж серед них, ну, досить таки великий. До речі, а якщо ви також цікавитеся купівлею та торгівлею криптовалют на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, що ж ми бачимо зараз? Як я вже й говорив, біткоін у нас виріс на понад 100 тисяч доларів, а його домінація почала знижуватись. А це, як правило, перший дзвінок альтсезону. А тепер повстає важливе питання, чи це вже зелений коридор до кінця цього місяця? Чи може це просто фальстарт, після якого знову повернемося до флету? Реальність у нас така: угода з Британією – це скоріше символічний жест. Велика Британія – це давній союзник США, і домовитись з ними було не надто важко. З Китаєм же зовсім інша гра. Пекін не збирається грати за американськими правилами. І на повну торгівлю поки що не згоден.
І поки ця умова не зрушить з місця, ставки залишатимуться високими, а ринок, в свою чергу, буде продовжувати бути нервовим. Тож, якщо чесно, то навряд чи ми з вами вже вийшли з ведмежого ринку. Навіть аналітики з CryptoQuant ще не впевнені в цьому. Їхній улюблений індикатор зараз показує щось типу «можливо, але не факт». Короткострокова середня потроху росте, і якщо перетне довгострокову, то буде сигнал до зростання. Але поки що тримаємо пальці схрещеними. А ще один дуже цікавий момент: біткоін-кити почали накопичення ще до зростання біткоїну. Тобто вони, як завжди, щось знали, адже за останні 6 тижнів вони накупили понад 81 тисячу біткоін-монет. А от дрібні інвестори, навпаки, почали продавати. Страшно? Так, логічно теж. Тому хом'яки, як завжди, починають входити в ринок після пікових значень, а кити скуповують у тиші, коли всі продовжують боятися. З ефіром у нас, до речі, схожа історія. Власники, які мають понад 10 тисяч монет ефіру, почали знову активно його скупляти. На ринку це спричинило мільярдні ліквідації і також почало піднімати ціну вгору. Але також хочу зазначити ще раз, це не означає, що зараз почався вже альтсезон. Це означає, що капітал починає рух. І як ми знаємо, спочатку в біткоін, потім в ефір, а вже потім, у останню чергу, в якісь щиткоїни і мемкоїни. Тож, що можна сказати взагалі по прогнозам? Якщо угода з Китаєм зрушить з місця, звичайно в позитивну сторону, то і ринок може перейти в активну бичачу фазу. Якщо ж цього не відбудеться, то ми з вами знову побачимо або флет, або навіть корекцію. Ставки ФРС навряд чи знизять найближчим часом, але з іншого боку, Мінфін США також почав скуповувати облігації, а це індикатор, що в економіку знову можуть почати заливати ліквідність. Ну і все це вкупі будує добрий знак для крипти загалом. Яка ж моя порада щодо цієї всієї ситуації, яка вона складається на ринку? Ну, по-перше, як завжди, не панікуйте. Якщо ви зараз хочете також входити в ринок, то не треба це робити на весь свій депозит. Також вивчіть підтримки, дивіться на активність китів і не хапайтеся за кожен альткоін, що виріс на 20% за ніч. Головне, що я хотів би сказати, це слідкуйте за інфляційним звітом, який повинен бути опублікований вже сьогодні, тобто 13 травня. Це головний тригер, який може значно вплинути на ринок вже найближчим часом. Тож вважайте на це. У висновку я можу сказати, що ми з вами бачимо так звану класику, а саме трохи того самого бичачого ринку. Але це ще не та місячна ракета, це скоріше запуск двигунів. Головне не переплутати з червоним зливом і не зробити вихід на максимумі страху. Тож, як то кажуть, продовжуйте тримати голову холодною, гаряче серце і заряджений леджер. А я вам дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.